Амброуз Бірс. Випадок на мосту через совиний струмок. На залізничному мості, що в Алабамі, стояла людина, дивлячись на швидку воду за 20 футів під ногами. Закладені за спину руки, зв'язувала в зап'ястках мотузка, на шиї висіла широка петля. Прив'язаний до міцної перекладини над головою, шнур провисав аж до колін. На шпалах лежало кілька дощок. Хистка опора цій людині і виконавцям вироку двом рядовим федеральної армії і сержантові, який у мирний час цілком міг би бути шерифом. Неподалік стояв озброєний офіцер в однострої капітана. На кінцях мосту бовваніли два вартові у стійці на плече, себто тримаючи рушницю прямовисно перед лівим плечем, перед впоперек грудей. Статутна Неприродна поза виструнченого вояка. Здавалося, вартових аж ніяк не обходило те, що діялося на середині мосту, і мали вони єдине завдання перекрити доступ до ешафота. За плечима одного з вартових не було нікого. Рейки забігали в ліс, за сто ярдів повертали вбік і губилися з очей. Там далі, поза сумнівом, стояла сторожова застава. На тамтому березі розкинувся безлісий пологий пагорб. Увінчений частоколом з торчма поставленими колодами, збійницями, щоб стріляти з рушниць, і єдиною амброзурою, з якої стриміло жерло націленої на міст латунної гармати. Посередині узвозу між мостом і фортом вишикувались очевидці піхотна рота у стійці вільно, кольби на землі, цівки проти правого плеча відхилено назад, руки схрещені на ложах рушниць. На правому фланзі стояв лейтенант, оперши вістря шаблі на землю і поклавши руки на Ефес, ніхто не рухався, крім чотирьох у центрі подій. Розвернута фронтом до мосту рота, закам'яніло видивлялася на страту. Вартових можна було сприйняти за статуї для прикраси моста. Мовчазний капітан знерухомів, схрестивши руки. Він спостерігав за роботою своїх підлеглих і не втручався. Коли заповідається прихід великої пані. Смерті. Її годиться зустріти з належними формальними почестями, навіть тим, що давно вже до неї звикли. У мові військового етикету мовчання і нерухомість означають пошану. Засуджений до повішення виглядав на 35-річного. Судячи з одягу, який носять плантатори, це був цивільний чоловік. Правильні риси обличчя, прямий ніс, тверда лінія уст, широке чоло, зачесане назад довге темне волосся спадало за вухами на комір гарно допрасованого сюртука, вуса й борідка клинцем без бекенбард, лагідний погляд великих темно сірих очей. Несподівано як на людину з петлею на шиї. З усього було видно, що це не якийсь там головоріз, та ліберальний військовий кодекс передбачає повішення всіляких людей і джентльменів теж. Довершено належні приготування, два рядові ступили крок у бік і прибрали дошки, на яких вони досі стояли. Сержант повернувся до капітана, відсалютував і став тут же за його плечима. Офіцер, своєю чергою, відступив у бік. Тепер смертник і сержант стояли на двох кінцях дошки на трьох шпалах. Кінець, на котрому стояв цивільний, трохи не досягав до четвертої. Раніше дошка втримувалась у рівновазі вагою капітана, тепер його місце зайняв сержант. На сигнал капітана він відступить, дошка перевантажиться і, приречений, провалиться між двох шпал простий і надійний спосіб, який собою напрошувався. Обличчя нічим не прикрите, очі не зав'язані. Смертник глянув на хисткий підмосток і перевів погляд на бурхливу воду, що божевільно мчала під ногами. Увагу привернув уламок дерева, що витанцьовував на хвилях. Погляд провів його вниз по течії. Як поволі пливе цей уламок, яка ж слимача ця течія. Чоловік заплющив очі, щоб у своїх останніх думках зосередитися на дружині й дітях. Позолочена вранішним сонцем вода, вислі над крутими берегами струмка тумани генудалині, форт, солдати, уламок дерева, все це розвіювало думки. А тут з'явилась іще одна завада. Гадко про найдорожчих людей перебував якийсь незрозумілий, невідчепний звук, різкий, виразний металевий стукіт, схожий на удари молота по ковадлу. і таке ж дзвінке від луння. Невідомо було, що це, невідомо було, звідки воно, з безмежної долини чи зблизька. І те, і друге видавалось однаково правдоподібним. Розмірені удари неквапні, наче калатання по дзвону. Смертник чекав кожного удару нетерпляче. І не знати чого зі страхом. Довшали й довшали проміжки тиші, нестерпнішим і нестерпнішим, здавалося зволікання. Уповільнюючи темп, звуки набирали сили й гостроти, разили в вухо, немов ножем хто різав. А чоловік боявся не витримати й закричати то було цокання його власного годинника. Розплющивши очі, знову побачив воду під ногами. Якби змога звільнити руки. Подумав він, я б скинув петлю і кинувся б у струмок. Пірнувши, я сховався б від куль, що духу поплив би до берега, рвонув би чим хоч чиш до лісу і подався б додому. Богу дякувати, фронт ще не дійшов до моєї оселі. Дружина з дітьми досі недосяжна для окупанта. Як тільки ці гадки, котрі ось тут треба зодягати в слова, не те що зродилися, спалахом блискавки, сяйнули в мозку приреченої людини, капітан кивнув сержантові. Той зійшов з дошки. Заможний плантатор Пейтон Фарквар належав до давнього і дуже шанованого валабамі роду. Як і всі рабовласники, він бавився в політику і, звичайно ж, був до самих кісток сецесіоністом, гаряче відданим справі півдня. Примхливі й сильніші від Пейтона обставини, про які нема потреби тут згадувати, не дали йому змоги вступити в лави доблесної армії південців, яка тим часом фатально програла низку битв. Укороновано падінням Коринта. Отож він кипів у безсилій люті і палко прагнув вивільнити свою енергію, жити солдатським життям і відзначитися подвигом. Нагода для цього, відчував Пейтон, трапиться, як траплялася вона кожному у воєнний час. А тим часом він робив що лиш міг. Ніяка робота не була фаркварові принизливою, аби тільки служила вона справі півдня. Ніяка небезпечна пригода не відстрашувала. Аби тільки припала до душі йому, цивільному, але солдатові серцем, який з доброю вірою та без зайвих міркувань, хай не в усьому та все таки додержувався відверто лайдацької максими в коханні і на війні все дозволено. Одного вечора, коли Фарквар разом із дружиною сидів на необтесаній лаві біля воріт свого обістя, до них примчав вершник у сірому мундирі рядового і попросив води. Місіс Фарквар. Щаслива прислужитися йому своїми білими рученьками пішла по воду, а господар підійшов до запрошеного вершника і нетерпляче запитав, що нового на фронті. Янки лагодять залізниці, відповів солдат, і готуються до нового наступу. Вони зайняли і відремонтували міст через совиний струмок, збудували укріплення на північному березі. Комендант віддав наказ і порозвішував його по всіх усюдах. Там ідеться про те, що кожного цивільного, спійманого на гарячому, занівеченням рейок, тунелів, мостів і поїздів негайно повісять, я сам бачив цей наказ. Скільки буде звідси до мосту через Совиний струмок? спитав Фарквар. Десь зо 30 миль. Чи є якісь підрозділи на нашому боці струмка? По той бік, сторожова застава на залізниці, півмилі від моста. На нашому березі один єдиний вартовий. А якби так, скажімо, якомусь цивільному, охочому полізти в петлю, вдалося обвести круг пальця заставу і усунути вартового, усміхнувшись, поцікавився плантатор. Що тоді можна було б зробити? Я був там місяць тому і зауважив, що за минулу зиму повінь нанесла лісосплав з нашого боку. Досі це дерев'яча висохло, горітиме не гірш від соломи. Тут наспіла леді з водою. Солдат напився, церемонно подякував їй, вклонився господареві і поїхав. За годину, коли стемніло, він знову минав фаркварові посідлості, прямуючи на північ. Це був розвідник Федеральної армії. Падаючи з моста, Пейтон фарквар знепритомнів. Знебуття його розбудив за довгі століття, як здавалося, різкий біль у здавленому горлі. Пронизливі скажені болі мчали від шиї і проникали у кожну клітинку тіла. Вони спалахували вздовж виразних розгалуджених ліній і вдаряли з невловимо пруткою частотою. У струменях пекельного вогню все тіло розжарилося до білого. Голова розривалася від шаленого тиску. Пропало мислення, зникли думки, залишились тільки нестерпні муки. Закутаний у променисту хмару, ставши в ній палаючим серцем, фарквар, позбутий усього матеріального, розгойдувався по неймовірних дугах, наче величезний маятник, і раптом світло навколо нього шугнуло вгору, пролунав гучний сплеск, у вухах заревіло, все навколо стало холодним мороком. Повернулася здатність мислити. Фарквар зрозумів, що мотузок обірвався, а сам він звалився в струмок. Затягнена петля ще душила шию і не пускала води в легені. Загинути від повішення на дні струмка як це безглуздо. У темряві він розплющив очі і побачив у горі мерехтіння таке далеке, таке недосяжне, ішов на дно, а світло слабшало й слабшало, доки стало тьмяним відблиском. Відтак помалу знов набрало сили, і фарквар відчув, що виринає. Цього йому не хотілося, на дні струмка було так добре. Стати вішальником і потопельником, подумав він, не так уже й погано. Але я не хочу, щоб мене ще й розстріляла. Не хочу, це було б несправедливо. Йому й на не спадало щось робити, але гострий біль у зап'ястках дав знати про спробу звільнити руки. Пейтон став стежити за цими намаганнями, як гаволов спостерігає карколомні вправи акробата, зовсім не переймаючись можливими наслідками. Оце так зусилля. Що за дивовижа? Що за нелюдська міць? А ось це! їй бо непогана спроба. Браво! Мотузка злетіла з-за п'ястків. Руки розійшлися і попливли догори. Вже, видно, кисті в дедалі яснішому світлі. Тепер він дивився на них з ще більшою цікавістю. А руки спершу одна, тоді дві разом, накинулися на петлю довкола шиї, зірвали той обривок мотузки і люто відкинули його геть. Обривок звивався, ніби водяна змія. Зав'яжіть його назад, зав'яжіть, як було. Ну, зав'яжіть же. кричав, здавалося, фарквар своїм рукам, бо, звільнившись від петлі, знову мордувався. Нестерпно боліла шия, мозок пекло вогнем, ледь чутне досі серце стрибнуло, намагаючись вискочити з рота. Все тіло корчилося у неймовірних муках, але неслухняні руки не зважали на цінімі крики, а знай били воду швидкими енергійними ударами гребками, підіймали тіло до поверхні. Виринула голова, сонячне проміння засліпило очі, легені судомно вдихнули великий ковток повітря, і на вершині страждання тут же повернули його криком. Тепер він уже цілком володів усіма своїми відчуттями, неприродно загостреними і надчуйними. Щось у його сколихнутому страшним потрясінням єстві відточило їх так, що фарквар сприймав і помічав найдрібніше і найнепомітніше. Шкіра на обличчі відчувала щонайменші жмури, вуха чули їх хлюпіт. Глянувши на стіну лісу, очі розрізняли кожне деревце, кожний листочок з тоненькими прожилками, кожну комашку. Ось вони: брунатні цикади, смарагдові мухи, сірі павуки на павутинні поміж гілками. Було чітко видно всі барви веселки у краплинках роси на мільйонах стебелець трави. Дзумкочуть, танцюючи над виром комарі, Лопочуть крильцями бабки, б'ють ніжками по воді, немов гребці веслами водомірки, все це зливається у виразну мелодію. Неподалік пропливає рибка. Вуха чують, як вона розтинає воду. Втікач виронув на поверхню обличчям за течією, а за мить світ повільно обернувся круг нього. Фарквар побачив міст, форт, солдатів на мості, капітана, сержанта і двох рядових його катів, силуети на тлі блакитного неба, що кричали й вимахували руками. Капітан видобув пістолет, але наразі не стріляв. Жахливі, гротескні рухи, велетенські постаті. Раптом пролунав різкий гук пострілу, і куля врізалась у воду за кілька дюймів від голови, хлюпнувши на неї бризками. Другий постріл З дула рушниці вартового снувався блакитний димок. Солдат на мості зазирав у пейтенове око крізь рушничний приціл. Десь колись хтось написав, що сірі очі найзоркіші. І усі знамениті снайпери, сіроокі. А одначе цей сіроокий промахнувся. Вир підхопив утікача і розвернув його в півоберта. Знову перед очима ліс по той бік форту. за плечима монотонно і співуче продзвонів тонкий чистий голос. До моторошності виразний летів над водою, пронизуючи і заглушуючи всі звуки, навіть плюскіт хвиль у вухах. Хоч і не солдат, Пейтон досить часто бував між вояків, щоб зрозуміти грізний сенс цього неквапно протяжного придихливого співу. Це лейтенант на березі віддавав наказ: як холодно і безжально. З якою рівною і байдужою, щоб солдати зосередилися і заспокоїлися інтонацією, з якими ретельно відміряними проміжками часу впали ці жорстокі слова: Рота, струнко, рушниці на плече. Приготуватися, прицілитися. Вогонь. Фарквар пірнув якнайглибше. У вухах Ніагарою заревла вода, проте він виразно почув приглушене гремотіння залпу і, виринаючи гледі в блискучі, химерно сплющені шматочки металу. Коливаючись, вони повільно тонули. Декотрі з них торкались обличчя та рук і йшли на дно. Один шматочок ковзнув за комір, припік шкіру, і Пейтон вихопив його з за коміра. Випірнувши і хапнувши повітря, втікач упевнився, що пробув під водою доволі довго, бо встиг далеченько відплисти від моста ближче до безпеки. Тим часом солдати заряджали рушниці. Сяйнувши у промінні сонця, шомполи, видобуті з дул, описували в повітрі півдугу і лягали в пази. Двоє вартових вистрілили ще раз невлад і невлучно. Фарквар бачив це з-за плеча, широко розгрібаючи воду, прудко пливочи за течією. Мозок, як і руки ноги, працював на повну силу. Думки пролітали в голові з блискавичною швидкістю. Цей лейтенант, подумав він, не зробить вдруге такої дурної солдафонської помилки. Ухилитися від залпу так само легко, як від одного єдиного пострілу. Очевидно, він уже дає команду стріляти в розбивку. Спаси мене Боже, від такої стрілянини мені не порятуватися. Страхітливий сплеск за два ярди від нього, і гучний протяжний свист. Стіна води вигнулася над пейтоном і обвалилась, осліпивши його і забивши дух. До гри прилучилася гармата. Оговтавшись, він труснув головою і почув свист ядра вгорі. Замить, воно трощило гілля в лісі. Так вони більше не стрілятимуть. Цього разу вдарять грубою картеччю. Не можна спускати ока з цієї гармати. Дим дасть мені знати, коли пірнати. Звук приходить пізніше, вже за пострілом, а гармата добряча. Зненацька втікач відчув, що його закрутило, як дзигу. Вода, береги, ліс, далекий уже форт і солдати все змішалося і змазалося. Тепер світ розпізнавався тільки за кольором горизонтальні барвисті смуги, ось що було видно. Його втягнуло в чортори і закрутило, завертіло до нудоти і запаморочення, а невдовзі викинуло на жорству лівого, південного берега струмка, у сховку від ворогів поза досягом куль. Раптова зупинка після скаженої гонитви, садно від жорстве на руці, це привело фарквара до тями. Плачучи з радості, набирав пригорщами пісок, підкидав у вись і вголос благословляв його. Не пісок то був діаманти, рубіни, смарагди, і не було на світі краси до порівняння. Велетенські дерева на березі, не наче з райського саду. Втікач бачив, що ростуть вони небезладно, і вдихав пахощі їх світу. Поміж стовбурами світилося дивовижно розживувати світло. Шум вітерцю у кронах звучав мелодіями еолової арфи. Не хотілося нікуди втікати. Фарквар ладен був зостатись у цій чарівній місцині, а тоді хай уже його знову схоплять. Свист і тріскотіння картечі у вітах над головою привели його до тями. Канонірне на наостанку послав навмання прощальний привіт. Урятований чоловік зірвався на ноги, кинувся вгору схилом і зник у лісі. Увесь день він ішов за сонцем. Безкраїй бір, ніде ані галявини, ані лісової доріжки, ані стежки. Пейтон і гадки не мав, що живе в такій пущі, було в ній щось моторошне. Надвечір він уже втомився, натер ноги і зголоднів. Лише гадка про дружину та дітей спонукала йти далі. І ось Пейтон вийшов на дорогу, яка він знав, мала привести куди треба. Широка й пряма, немов міська вулиця, але видно було, що неї ніхто не ходив і не їздив. Ніяких полів побіч, ніяких домівок, ані пес не гавкне на знак людського житла. Чорні стовбори дерев стіною стояли з обох боків, збігалися на обрії в точку, як на рисунку з теорії перспективи. На видимій смузі неба сяяли великі золоті зорі, чужі, чужісінькі, зібрані в дивовижні сузір'я. Фарквар був певен, що у сплетіннях цих сузір'їв криється якийсь потаємний зловісний зміст. Тим часом ліс помало наповнювався дивним шумом, у якому раз, двічі й тричі, виразно пролунав шепіт чужою мовою. Заболіла шия. Помацавши, він відчув, як страшенно вона розпухла. Тепер довкола неї чорний коловий синець від шнура Очі налилися кров'ю неможливо склепити повіки. Язик розпух зі спраги. Щоб утамувати жар, змордована людина висолоплювала язика на холодне повітря. Ох, яким же м'яким килимом простелився дерен на цій неходженій дорозі. Ноги його зовсім не відчувають. Попри нестерпні муки, Пейтон, мабуть, таки заснув на ходу, бо ось цієї миті перед очима зовсім інше. Напевно, тільки що він опритомнів ізмарення. Ось вона, брама рідного дому. Все тут, таке саме, як і було, коли він ішов звідси. Все тут світиться красою в промінні ранішнього сонця. Мабуть, добирався сюди всю ніч. Ось він відчиняє хвіртку, простує широкою білою алеєю, бачить, як розвивається сукня на його дружині, поранковому свіжа, безмежно чарівлива, ступає кохана з веранди йому назустріч. Ось вона, сама граціозність, стоїть біля сходів, усміхаючись із невимовної радості, чекає. Яка ж вона прекрасна? Розпростерши руки, Пейтон біжить. Ось ось стисне її в обіймах. На його потилиці впав приголомшливий удар. Навколо спалахнуло сліпучо біле світло, у вуха вдарило гарматним вибухом, і все потонуло в мороку й тиші. Тіло мертвого Пейтона Фарквара, підвішане за зламану шию, повагом погойдувалося під шпалами моста через совиний струмок. Читала Катерина Потапенко Ілюстрації Анастасії Цалко. Дизайн Анни Коваленко, монтаж Дарії Сухоставець.